Слава Україні! Протягом наступних 5 хвилин розповім вам про жахливі наслідки ворожого обстрілу Харкова. На Хмельниччині сапери ДСНС знищили два застарілі боєприпаси. На Старосинявщині чоловік ледь не вбив свого кума. Далі про це та інше детальніше. Ворог вдарив по Харкову кабами 13 жовтня близько 21:50 російські війська здійснили атаку по місту. Влучання зафіксовані на території одного із медичних закладів Салтівського району. В результаті удару знищено гаражі, бокси, пошкоджені 19 автомобілів. Вибуховою хвилею вибито вікна та двері в одному із корпусів лікарні. Постраждали 57 пацієнтів, 51 особа отримала гостру реакцію на стрес. Ще шестеро були поранені уламками скла. Усіх потерпілих евакуйовано та переведено до іншої лікарні. Слідчі поліції викрили організовану групу, яка за допомогою штучного інтелекту оформлювала кредити на українців. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності вона залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів, паролі та коди авторизації. Отримавши доступ до електронних кабінетів громадян, зловмисники завантажували цифрові документи користувачів, після чого організаторка виготовляла короткі підроблені відео, які використовували для проходження автоматичної фотоверифікації у банківських онлайн-системах. Таким чином, зловмисники уклали договори та відкрили рахунки від імені щонайменше 286 громадян, а на частину з них оформили кредити на суму понад 4 мільйони гривень. Отримані кошти учасники групи в подальшому конвертували у криптовалюту та обготівковували. Трьом учасникам організованої групи вже повідомлено про підозру у шахрайстві та у несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Санкція статей передбачає до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Трагічна звістка з фронту надійшла у Білогірську громаду. Додому на щиті повернеться Володимир Сергійович Петрівський. Військовослужбовець ніс службу на Харківщині. 10 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання між населеними пунктами Катеринівка та Колодязне Куп'янського району він загинув. Про дату та час прощання із мужнім воїном в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним.
На Старосинявщині поліцейські затримали чоловіка, який вдарив свого кума ножем у шию. Подія сталася 10 жовтня в одному із сіл Старосинявської територіальної громади. До 46-річного місцевого жителя в гості прийшов його кум. Під час розпивання алкогольних напоїв чоловіки посварилися. В ході конфлікту господар дому схопив ножа та вдарив ним гостя у шию. Побачивши, що накоїв, чоловік викликав швидку та поліцію. Медики госпіталізували 29-річного чоловіка і прооперували. Наразі лікарі оцінюють його стан як стабільний. Правоохоронці затримали підозрюваного та оголосили підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 13 жовтня сапери групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення вилучили та знищили два боєприпаси часів Другої світової війни. Серед них артснаряд калібром 76 мм та ручна граната Ф1. Вони були виявлені в урочищі Евеліна Ярмолинецької територіальної громади та в річці Кудрянка у місті Хмельницький. Пам'ятайте, у разі виявлення підозрілих предметів негайно телефонуйте за номером 101. Не торкайтеся небезпечних знахідок, не переносьте їх і не намагайтеся розібрати самостійно. Це смертельно небезпечно. Цього тижня ще 200 10-дюймових FPV-дронів поїхали до наших військових, написав хмельницький міський голова у своєму телеграм-каналі. Загальна їхня вартість понад 2,5 мільйони гривень. Саме 10-дюймових, 13-дюймових та FPV з оптоволокном найчастіше потребують захисники. Хлопці вміло ними користуються і тішать нас всіх ураженням ворога. Не забувайте дбати про українських воїнів, підтримуйте їх донатами, адже саме в їхніх руках спокій та сон наших дітей. Дякую, що приділили свій час нашому випуску. До зустрічі в етері.